Пора звідси валить, вже набридло. Немає тут що робити, немає замовлень, немає нічого. Боже, печально все так. Не обов'язково показувати обличчя, якщо ти до цього не готова. Ти вкладаєш свою душу в торти, вони красиві, смачні, їх дуже хвалять, всі твої знайомі вже кажуть, що вони дуже професійні, мають вигляд, але при цьому вони не приносять тобі доходу. Але я сьогодні хочу сказати, що справа зовсім не в тобі. Просто ти ще не бачиш всієї системи, і зараз я покажу тобі, з чого все починається. Мене звати Вікторія Загородня, я майстер-кондитер, протягом 15 років вже працюю з тортами, у мене є вища освіта технолога, тобто я дуже глибоко люблю копатися в цих процесах. Протягом свого професійного життя я переїжджала, вигорала, у мене були зовсім різні етапи в цьому професійному житті, але я завжди знаходила шлях для того, щоб залишатися саме в цій сфері. Я пережила майже всіх колег, які починали зі мною поруч, тобто хтось уже вигорів, хтось не витримав, когось немає, але я ще тут, я ще працюю, я дійсно отримую від цього задоволення. Мені є чим поділитися, мені є що розказати, тому дуже рада буду вашій участі і вашій увазі. Можливо, ти ще тільки починаєш і до тебе не сформувалася довіра твоїх клієнтів, бо вони не можуть точно знати, що ти зробиш класно, що ти зробиш саме те, що вони хочуть. Вони не бачили антуражу, в якому ти працюєш, твоєї майстерні або домашньої кухні. Вони не знайомі з тобою, не бачать тебе в твоєму блозі або на твоїй сторінці. Тобто, ну, це для них такий кіт в мішку виходить. І часом, навіть якщо в тебе хороші роботи, вони можуть не знати, що вони саме твої, вони можуть думати, що вони взяті звідкись з Pinterest, наприклад. Тому я дуже раджу, щоб у тебе був дуже унікальний фон, щоб ти робила фотографії в єдиному стилі, щоб було дійсно впізнавано, коли бачать цю фотографію, що вона саме твоя. Менше користуються реквізитом, який уже дуже має високу популярність, тобто його можна побачити практично в кожного кондитера. Якщо в тебе буде навіть якийсь вазончик невеличкий, якась красива рамочка, якесь панно, навіть щось цікаве на фоні, то відразу фотографія з твоїм тортом буде впізнаваною як саме твоя. Також потрібно не забувати те, що торти ми фотографуємо для замовника. Вони купують очима, вони дивляться на фотографію і вирішують, хочуть вони цей торт чи не хочуть. Тобто якраз те, що ти виставила торт в соцмережі, повинно привести до бажання замовити собі такий самий або якийсь схожий.
І, власне, завжди думай про те, що ти фотографуєш торти не для себе, ти їх фотографуєш для того, щоб замовник захотів цей торт купити. Звісно, важливі якісь крупні плани, якісь специфічні деталі, але має бути побільше повних ракурсів, мають бути детальні відео. До речі, я кожного разу ще відправляю таке відео з тортиком своєму замовнику, і вони дуже цінують, власне, ці відео, вони люблять потім їх <laughs> розсилати своїм друзям, те, що показати, що ось такий от у них був торт, і це також може грати тобі на користь як реклама. Отже, також причиною того, чому не купують торти саме в тебе, може бути те, що люди не бачать тебе, вони не відчувають твоєї енергії, вони не помічають тебе в блозі, вони бачать тільки торти, а для них важливий якийсь певний контакт з тобою. Спробуй хоча б показувати свої руки спершу, не обов'язково показувати обличчя, якщо ти до цього не готова. Якщо готова, супер, це ще краще буде, це підвищить ще більше твою впізнаваність і покаже тебе як майстра відкритого і готового до діалогу, до контакту. Говори, щось розказуй, соромишся свого голосу, попроси свою дитину або маленького сусіда скуштувати твій торт і сказати свою думку. Це взагалі буде дуже класно для твого контенту. Я думаю, жодна мама не буде проти того, щоб її дитину нагодували безкоштовно смачним тортиком. Тож це для тебе буде також корисно і, власне, як реклама, і як креатив для твого інстаграму. Тож пробуй. Тож, якщо ти кожного тижня змінюєш смакову лінійку, в тебе немає ще такої певної основи, на якій ти працюєш, клієнти не можуть передбачити, що саме буде у тебе серед замовлень, що саме ти їм запропонуєш тоді, коли у них відбудеться саме свято. Тому я дуже раджу тобі, по-перше, не розпилятися, не робити за широку смакову лінійку. Зроби смачних 5-10 тортів і продавай їх. Вони мають бути різноманітними, звісно, тобто ягідна лінійка, шоколадні там смаки, з горіхами, без горіхів, полегше, пожирніше крем, всяке люди люблять. Але це має бути невеликий вибір, це спростить задачу твоїм замовникам і, власне, оця ось структура начинок, вона не має у тебе постійно змінюватися. Ти можеш вводити одну-дві додаткових сезонних начинки кожного сезону, і це, до речі, буде дуже цікаво. Тобто у мене нова сезонна начинка, все, але база оця в тебе має бути одна, постійна, і до тебе за нею будуть постійно приходити.
Тобто якраз оцей ось момент, що ти виставляєш в сторіс відео, як ти збираєш якийсь певний торт з якоюсь смачною начинкою і говориш, що от саме цю начинку в тебе замовили вже за місяць 8 разів, наприклад, якраз може зіграти тобі на руку, тобто люди вже підсвідомо розумітимуть, що, блін, ну якщо стільки її замовляють, то це, мабуть, смачно, і я хочу це спробувати, я хочу, щоб мої друзі це спробували, і вони замовлять саме те, що вже перевірено іншими. Якщо в тебе ще буде додатково відгук, їхній текстовий або голосовий, взагалі прекрасно, це підвищить до тебе відсоток довіри, це буде доказом того, що у тебе дійсно класно. Власне, я через це все проходила сама. Я починала ще тоді, <laughs> коли, власне, торти на замовлення тільки входили в моду. Тобто 15 років тому я недавно відсвяткувала свій ювілей 15-й, і тоді кондитерів було дуже мало. Можна сказати, да, з якогось боку, що класна, ніша пуста, супер, але коли ніша пуста, коли немає в ній певної конкуренції, це, звісно, цікаво дуже, але з іншого боку, це також означає, що ще ця ніша не така затребувана. І зараз, якщо ви заходите в нішу, вам можуть дуже довго якісь ваші подружки, там колеги говорити про те, що немає тут що робити, немає замовлень, немає нічого, боже, печально все так. <laughs> Але насправді, давайте дивитися правді в очі. Це справа, яка дозволяє нам працювати з дому, вона дозволяє нам працювати в нашому зручному графіку, навіть якщо це вночі. Дай Бог, щоб у вас вийшло організувати свою роботу в нормальний денний час, і про це у нас буде окреме відео, але ви можете регулювати свій робочий час, ви можете собі спокійно піти, забрати або відвести дитину до садочка, можете відвести його на гурток, тим часом там попрацювати в соцмережах, повідписувати замовнику. Тобто дуже зручно саме для молодих мам цей режим, цей ритм, і він дійсно допомагає в перших порах взагалі просто чудово. І якщо ви, наприклад, за декілька років побачите, що так, я хочу в цьому розвиватися, ваша дитина підростає, і ви вже або йдете далі, чи то відкривати якийсь свій заклад, чи то піти в найм уже на хорошу зарплату, бо у вас є класний досвід, чи то викладати, чи то взагалі перейти в іншу сферу, бо ви зрозуміли, що вам вже набридло. Для вас всі шляхи відкриті, і ви можете робити що завгодно. Але саме ця робота дала мені самій можливість виростити дитину самотужки, без чоловіка. Ми їздили на море кожного року двічі, саме за рахунок тортів. Дуже багато років я цим живу. За 15 років багато моїх колег відвалилися, але не через те, що в них не замовляли, а через те, що вони просто перегоріли, захотіли займатися чимось іншим.
Відповідно, ну, ми до цього відкриті, і до цього може прийти, навіть якщо ви працювали перукарем, якщо ви працювали десь в офісі, у вас може виникнути в певний час думка, що вже пора <laughs> звідси валить, вже набридло. Але ну, це дійсно чудово. Це нам дає можливість познайомитися з новими людьми, спробувати себе в новій творчій класній сфері, побути в оточенні дійсно натхненних людей. Кондитерка дуже така соціальна професія, хоча здавалося б, да, що ти там вдома сидиш і робиш ті тортики, але насправді це дає нам можливість контактувати просто з безмежною кількістю людей. Це ваші замовники, дуже різні люди, от насправді дуже різні люди. Це ваші колеги, дружіть з ними, я всім дуже раджу дружити з колегами, це дуже-дуже рятує. І це соціальне оточення вам потім допоможе, так навіть якщо ви захочете перейти в якусь іншу сферу, тобто ці зв'язки завжди залишаться з вами. Власне, саме через те, що я стільки років в цьому всьому проварилася, <laughs> зараз я запускаю базовий курс для кондитерів, який саме розкладає по поличкам всі взагалі моменти у виготовленні тортів, починаючи від закупівель до випічки бісквітів, коли це все робити, яким чином скласти свій графік, щоб не вигоріти, яким чином зробити заготовки, щоб у вас не йшло зайвих фізичних навантажень на вас, щоб ви легко могли все це зробити, щоб розуміти, як оформлювати торти, щоб їх купували, які зараз трендові дизайни, які обрати начинки, які дійсно будуть купувати, а не які будуть у вас красиво, там, знаєте, значитися <laughs> в вашому переліку начинок, бо дійсно є комерційні начинки, тобто ті, які користуються попитом, а є дуже екзотичні, які там у вас замовлять там раз на півроку, а ви закупите сировину, і вона у вас пропаде до моменту, коли до вас прийде запит. Я розкажу вам, яким чином фотографувати ваші торти, як їх позиціонувати, як показати, максимально проявити себе, бо зараз дуже багато є курсів по контенту, але вони створюються здебільшого експертами і для експертів, тобто для тих, хто також продає свої знання, а ми продаємо товар, це в першу чергу товарна позиція, тобто вам потрібно продати свою творчість, вам потрібно продати себе і плюс іще зробити так, щоб замовник у вас регулярно замовляв ці тортики, бо вони будуть не тільки красиві, але і якісні, і смачні. Тому, власне, оця от структура допоможе вам дуже швидко пройти вперед. Я цього доходила дуже довго, через те, що на той момент, коли я починала, не було практично інформації, все це збиралося по таким крупиночкам, і ті ж мастики для ліплення, яка в мене зараз уже використовується просто навіть уже не сотнями, а тисячами учнів, через те, що ця рецептура просто стала трендовою і Регулярно я бачу людей, які рекомендують саме працювати з цією мастикою. Вона краще за Model Past, вона на рівні з принцесою, які коштують там 600-700 гривень за кілограм, а ми можемо її замісити за лічені хвилини самі за 150 там, умовно, гривень за кілограм. Даю дуже багато технік того, що ви можете зробити самостійно, не купувати, як зробити дизайнерські підложки, там, наприклад, навіть, як зробити для себе фотозону, яка буде продавати ваші торти, вам не потрібно її купувати. Ми можемо легко все зробити самі. Ми можемо все. Ну, власне, я от хочу вам передати цю всю систему, яку я просто народжувала роками і яка дійсно у вас спрацює, яка принесе вам не просто користь, яка принесе вам гроші, бо ми в першу чергу тут займаємося не хобі, бо хобі – це те, що ми робимо, коли нам хочеться, коли у нас є вільний час і за що ми не отримаємо прибутку. Ну, звісно, там бувають оплачуємо якісь хобі, але це не той випадок. Тобто ми в даному випадку працюємо тоді, коли треба замовнику, бо день народження у нього саме певного числа. У вас в цей момент може бути вдома просто жопа, у вас може саме в цей момент захворіти дитина, ви самі можете там щось у вас може статися, якісь обстріли всю ніч, це ми розуміємо дуже чудово. І відповідно вас на ранок не те, що робити торт, то вам просто відкрити очі важко, але замовлення вам треба зробити і зробити якісно для того, щоб замовник до вас повернувся. І саме тому це не хобі, це робота, бо ми її робимо тоді, коли нам потрібно її зробити, а не тоді, коли нам дуже сильно цього хочеться. І окрім того, ми робимо не те, що нам хочеться, ну, в невеликих там виключеннях, <laughs> але і те більше, що хоче сам замовник. Звісно, там ми вставляємо якісь свої авторські штучки, моменти, ми домовляємося з ним, проговорюємо цей дизайн, але в першу чергу ми відштовхуємося від того, що хоче отримати наш клієнт, що порадує його дитину, або його дружину, або його самого і так далі. Якщо тобі дуже відгукнулися, власне, мої ідеї, я запрошую тебе заповнити анкету передзапису, вона буде в посиланні під цим відео. І після того, як ти заповниш анкету, то ми дамо тобі всю інформацію про цей курс. Там у нас є різні тарифи для тих, хто вже давно тут в темі і кому не потрібні ні якісь базові там знання, для тих, хто хоче отримати повний взагалі, повний відгук, повну інформацію, для тих, хто хоче попрацювати тільки над своїми начинками, йому не потрібні там вау-декори, хоча, ну, от я люблю, <laughs> я дуже люблю складні тортики, і я даю в цьому курсі навіть прості конструкції, тобто те, що ви зможете зробити уже через пару місяців Торт якогось стоячого героя. Я даю на прикладі лабубу, але я вам розкажу, яким чином можна з цього лабубу зробити кого завгодно, ведмедя, Майнкрафта, немає різниці, бо іде у нас структура, іде у нас певна основа, а результат може бути абсолютно різний, це тільки в ваших руках. Власне, найголовніше в даному випадку це побути в колі майстрів, колег, які вас повністю цілком розуміють, які з вами на одній хвилі, які також готові до розвитку, які також можуть поділитися якимись своїми лайфхаками. І, власне, я завжди на зв'язку, відповідно, я даю вам всі свої коментарі, рекомендації, працюю я завжди напряму, без посередників, я завжди сама активна в чатах підтримки, і тому це буде дуже класний такий коннект, буду вам дуже рада. Якщо у вас є бажання також продовжити зі мною роботу, ближче перезнайомитися, в мене в тому числі є також безкоштовний ресурс. Я дуже рада завжди ділюся інформацією, я дуже люблю працювати з кондитерами, з колегами, хочу завжди відчувати, що саме вам потрібно саме зараз, а не через місяць, через два, а не півроку тому, бо ми розуміємо, наскільки швидка мода оце в цьому нашому бізнесі. Сьогодні модне одне, завтра інше, позавчора третє. Дуже швидко вводяться нові техніки, і щоб завжди тримати руку на пульсі того, що потрібно саме вам, я зробила кондитерський форум. Це група в Telegram, де ми регулярно спілкуємося, де ми допомагаємо один одному з якимись такими проблемками, які виникають в роботі. Тож приєднуйся обов'язково і туди, я тобі також там буду рада. Звісно, там я даю обмежену кількість інформації, але як мінімум спробувати те, як тобі бути в моєму колі, як тобі бути зі мною поруч, наскільки тобі подобається спілкування зі мною, буде корисно, я думаю, і дуже цікаво нам обом. Тож, дуже дякую за увагу. Сподіваюся, що я трохи цим відео допомогла саме знайти точки для росту, для певного. У мене будуть ще виходити наступні відео на цю тему, на теми, які крутяться навколо кондитерки. Все, що буде допомагати кондитеру зростати, я буду тут розказувати. Я сподіваюся, що в мене вистачить терпіння вести цей блог, бо все-таки я бачу, що назрів час, і ви дозріли до того, щоб слухати, щоб сприймати цю всю інформацію. А в мене її вже в голові забагато, мені просто треба її вам розказувати. Мені потрібно ділитися, я від цього відчуваю просто масу задоволення. Тож, на зв'язку, буду рада наступним зустрічам.